Братуха!
Сейчас, подожди. Я з батьком балакаю, нахуй.
З ким?
Батя, батя комбат, нахуй. Батя був, є і буде, нахуй. Не трожте мене, нахуй. Я сказав, не трожте, да, батя комбат, нахуй.
Братуха! Привет, дружище.
Привет, дружище. Дай Бог тобі здоров'ячка, все буде, все нормально.
Ти снова попав.
І, да. І снова я попав, і снова я остался, Хай, вони люблять мене.
Ти снова попав в скриту камеру.
Найди мені невесту хорошу, нахуй.
Я щас Надьку позову.
О, щоб я її, блядь, не, нахер не, вона мені нахуй не. Мені надо, блядь, я хуй.
Та то діти, куди ти на дітей дивишся?
Та, ні, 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 А я по ушам, нахуй.
Моя дочка прийшов, по ушам получиш.
Та мене так, Ось, видиш, есть?
Нема? Воно.
Видиш у мене? Ось зараз нахуй стоїть на мене офіцер нахуй, ззаді стоїть. Я вже, блядь, я черканув нахуй. Диви, нахуй, бачиш, мені на глади нахуй. Хоче я, блядь, по яйцям в'їбу нахуй.
Гадості ходяча, бо
Ладно, пацани. Ти на рельси тільки не сідай, бо
ні, вони хоч рідко, ну ходять.
не ходять, да?
Найди мені, блядь,
До Льоні.
Додому, додому.
Все, я поїхав. Отак у нас дні проходять.
Давай.
Серік на рельсах, Да, йому щось треба.
Буде, людку ще.